Вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні знову будемо говорити про грудневий перерахунок пенсій, усі моменти, на які варто звернути увагу пенсіонерам. Нагадую, що з 1 грудня 2022 року у нас збільшується розмір прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, на 66 гривень і буде становити суму 2093 гривні. Як же це відобразиться на мінімальній пенсії? Якщо розмір пенсії особи, обчислений з урахуванням наявного у неї страхового стажу та її заробітку, не досягає мінімального розміру пенсії, який за повний страховий стаж особі встановлюють на рівні прожиткового мінімуму, визначено для осіб, які втратили працездатність, пенсію встановлюють на рівні цього прожиткового мінімуму, тобто на рівні розміру 2093 гривні. Якщо ж страховий стаж неповний, то розмір пенсії також визначають пропорційно до стажу, враховуючи зазначений прожитковий мінімум. Якщо особа має більше страхового стажу, то до її пенсії встановлюється доплата за понаднормовий страховий стаж. При цьому мінімальний розмір пенсії за віком та доплату за понаднормовий стаж визначають з урахуванням прожиткового мінімуму, встановленого для осіб, що втратили працездатність, тому з грудня такі пенсії перераховано. Надалі йде стосовно пенсій шахтаря. Якщо шахтар не працює та його пенсія встановлена у трьохкратному розмірі прожиткового мінімуму, встановленого для осіб, які втратили працездатність, то з грудня поточного року його розмір підвищився до розміру 6279 гривень. Далі. Стосовно мінімального розміру пенсійних виплат. Постанова в нас є Кабінету міністрів України установлено, що якщо щомісячний розмір пенсійних виплат з урахуванням надбавок, підвищень, додаткових пенсій, цільової грошової допомоги, сум індексацій та інших доплат, установлених законодавством, крім пенсії за особливі заслуги перед Україною, не досягає прожиткового мінімуму, встановленого законом для осіб, які втратили працездатність, то таким особам надається щомісячна державна адресна допомога, у сумі якої не вистачає до зазначеного розміру. Тож із грудня 2022 року пенсійна виплата не може бути меншою за 2093 гривні. Щомісячна доплата до пенсії в разі втрати годувальника членам сімей шахтарів. Розмір щомісячної доплати до пенсії в разі втрати годувальником членам сімей шахтарів, смерть яких настала внаслідок нещасного випадку на виробництві або професійного захворювання, на кожного непрацездатного члена сім'ї з 1 грудня становить 2093 гривні. Розмір пенсії в разі втрати годувальника залежить від страхового стажу та заробітку померлого годувальника. Ми зараз переходимо з вами до пенсії в разі втрати годувальника. Теж дуже багато запитань, зараз поясню.
Пенсія в разі втрати годувальника в нас призначається в розмірі на одного непрацездатного члена сім'ї 50% пенсії за віком померлого годувальника, на двох та більше непрацездатних членів сім'ї 100% пенсій за віком померлого годувальника, що розподіляється між ними рівними частинами. Дітям-сиротам пенсія в разі втрати годувальника призначається в зазначених розмірах, виходячи з розміру пенсії за віком кожного з батьків. Якщо щомісячний розмір пенсійної виплати, зокрема в осіб, яким призначено пенсію в разі втрати годувальника, з урахуванням знову ж таки надбавок, підвищень, додаткових пенсій, цільової грошової допомоги, сум індексацій та інших доплат до пенсії, крім пенсій за особливі заслуги перед Україною та щомісячної доплати до пенсії в разі втрати годувальника членам сімей шахтарів, смерть яких настала внаслідок нещасного випадку на виробництві або професійного захворювання, не досягає на одного непрацездатного члена сім'ї 100%, на двох 120, на трьох 150. В такому випадку прожитковий мінімум, встановлений законом для осіб, які втратили працездатність, то таким особам надається щомісячна державна адресна допомога до пенсії, що не вистачає до зазначених розмірів. З 1 грудня 2022 року у зв'язку зі збільшенням прожиткового мінімуму та з урахуванням державної адресної допомоги мінімальні розміри цих пенсій відповідно становлять. Значить, якщо це 100% розмір, то 2093 гривні. Значить, на двох осіб 120%, в такому випадку 2511 гривень 60 копійок, і на трьох 150% це 3139 гривень 50 копійок. Мінімальний розмір пенсії в разі втрати годувальника, яка призначається членам сімей військовослужбовців та осіб, які мають право на пенсію за законом номер 2262, не може бути нижче, ніж від двох прожиткових мінімум для осіб, які втратили працездатність. Тому з грудня це буде становити 4186 гривень, тобто 2093 гривні ми множимо на 2 і отримуємо розмір пенсійної виплати 4186 гривень. Далі, виходячи з нового розміру прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність 2093 гривні, обчислено розміри підвищень до пенсій, а також Мінімальні пенсійні виплати ветеранів війни і жертв нацистських переслідувань, пенсію за особливі заслуги перед Україною, державну соціальну допомогу та догляд, мінімальні пенсії для пенсіонерів військовослужбовців в разі втрати годувальника, призначених членам їхніх сімей, та надбавки на утриманців відповідно до Закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. Надалі підвищення пенсій почесним донорам. Значить, розмір надбавки до пенсії почесним донорам України з липня поточного року становить 2000, вибачте, 258 гривень 90 копійок. Перерахунок надбавок та підвищень до пенсії, якщо їхній розмір визначається від прожиткового мінімуму, проведено всім пенсіонерам, які їх мають, та незалежно від того, працює пенсіонер чи не працює. Так, максимальний розмір пенсії у нас становить 20 930 гривень, тобто 10 прожиткових мінімум. Надалі, дивіться, буде ще збільшення мінімальної пенсійної виплати особам з інвалідністю внаслідок війни. Так, значить, є спеціальна постанова, яка передбачає встановлення мінімальної пенсійної виплати особам з інвалідністю внаслідок війни, встановленням щомісячної державної адресної допомоги. Щомісячна державна адресна допомога до пенсії призначається, якщо щомісячний розмір пенсійних виплат з урахуванням всіх надбавок, підвищень не досягає відповідного розміру. І, значить, дивіться, мінімальна пенсійна виплата для осіб з інвалідністю внаслідок війни буде становити для осіб з інвалідністю першої групи 13 604 гривні 50 копійок, для осіб з інвалідністю другої групи це буде 10 988 гривень 25 копійок, і для осіб з інвалідністю третьої групи 7534 гривні 80 копійок. Тому, будь ласка, виникають питання, задавайте. Інформації дуже багато, можливо, вас конкретно якийсь вид пенсії цікавить. Будь ласка, мені задавайте, бо в кожному відео, на жаль, дуже важко охопити прям все-все-все. Це буде дуже довго і, можливо, ви не дослухаєте, скажімо, свою категорію і не будете розуміти, чекати вам підвищення пенсії чи ні. Тому, будь ласка, задавайте. Я намагаюся стисло та коротко передати самі важливі, скажімо, моменти, а що більш актуальніше що для вас і щось більш глибше, задавайте, я вас проконсультую тоді. Дякую, що підписуєтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.